З давніх часів жінки сприяли становленню та розвитку освіти і науки у всьому світі. Проте самі отримали можливість для здобуття вищої освіти лише на початку двадцятого століття. У Львівській політехніці вони були вільними слухачами з тисяча дев'ятсот одинадцятого року, а повноцінними студентами стали лише у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. В історії Львівської політехніки вписано імена багатьох жінок, біографії яких є свідченням не лише змін в тогочасній галузі освіти, але й їх персонального внеску у розвиток науки. Як відомо, престижність і успішність вищого навчального закладу формують його випускники і працівники. Сьогодні ми хочемо згадати кількох із них, а саме Богуславу Єжовську-Тшебятовську та Стефанію Ґебус Баранецьку. Богуслава Єжовська народилась дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот восьмого року у Станіславові, сучасний Івано-Франківськ, в сім'ї юриста. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році родина Єжовських переїхала до Львова. Богуслава навчалась у початковій школі сестер Самаритянок, а у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році закінчила гімназію імені королеви Ядвіги. Ще гімназисткою Богуслава побувала на зустрічі молоді з Марією Склодовською-Кюрі, яка кілька разів відвідувала Львів. Зокрема, у липні тисяча дев'ятсот дванадцятого року Склодовській Кюрі вручали почесне звання доктор гоноріс кауза у Львівській політехнічній школі. Вражена досягненнями цієї вченої, Богуслава вирішила вивчати хімію, попри бажання батьків, які хотіли, щоб донька стала лікаркою. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Богуслава Єжовська вступила у Львівську політехніку і була однією з десяти дівчат з понад ста студентів хімічного факультету. Вагомий вплив на формування її як науковця мали лекції завідувача кафедри неорганічної хімії Віктора Якуба, який у жовтні тисяча дев'ятсот тридцятого року запропонував їй посаду молодшого асистента кафедри. Під його керівництвом Богуслава вивчала властивості нового хімічного елементу – ренію, який став предметом досліджень її докторату. Після захисту диплому Богуслава залишилась працювати у Львівській політехніці на посаді старшого асистента кафедри неорганічної хімії.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році вона захистила докторську дисертацію і стала першою жінкою-докторкою в історії Львівської політехніки. Того ж року вона вийшла заміж за львівського науковця Володимира Тшебятовського. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли Галичина увійшла до складу ес ер ес ер, Богуслава Єжовська Тшебятовська розпочала роботу в хімічній лабораторії Львівського університету, де вже працював її чоловік. У тисяча дев'ятсот сорок другому році під час німецької окупації вона влаштувалася на вакантну посаду директора фабрики вищих спиртів, підпорядкованої концерну «Галіколь». З грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року і до кінця липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вона в одному із цехів фабрики переховувала колишнього директора, єврея Еміля Ташнера. За це влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Єжовську-Тшебятовську удостоєно звання і медалі «Праведник народів світу». З тисяча дев'ятсот сорок другого року була членом польської армії Крайової, псевдорен, від назви хімічного елементу ренію, і до червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відповідала за підпільне виробництво димових і бойових бомб. Після завершення Другої світової війни в нових політичних реаліях Богуслава Єжовська Тшебятовська змушена була разом з чоловіком у грудні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року виїхати до Вроцлава, де подружжя взяло участь в організації місцевої політехніки, університету та відділення Польської академії наук. У Вроцлавському університеті вона очолювала кафедру загальної і неорганічної хімії. Її наукова кар'єра успішно розвивається. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році вона здобула ступінь габілітованого доктора, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році звання професора. Богуслава Єжовська Тшебятовська у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році була однією із засновниць Інституту неорганічної хімії та металургії рідкісних елементів. Працювала вона також в галузі ядерної і радіаційної хімії. Богуслава Єжовська Тшебятовська була активною і на міжнародній науковій арені. Учена читала лекції у закладах вищої освіти Токіо, Берліна, Москви, Детройта, Парижа і Лондона. Про авторитет Богуслави Єжовської-Тшебятовської свідчить те, що у наукових колах Польщі колеги прозвали її «залізною дамою». А у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році перед лекцією у Сорбоні ведучий оголосив слухачам, що перед ними виступить «La Mère de Rhenium» – мати Ренію. Богуслава Єжовська Тшебятовська належала до членів редколегії ряду міжнародних журналів. Під керівництвом Богуслави Єжовської-Тшебятовської захищено понад сімдесят докторських дисертацій. Вона опублікувала понад шістсот наукових праць і двадцять монографій, мала десять патентів, була почесним доктором Словацького технічного інституту у Братиславі, Вроцлавської політехніки і Вроцлавського університету.
Богуслава Єжовська Тшебятовська відзначалася вмінням формувати інтердисциплінарні групи науковців і визначати проблематику досліджень на стиках багатьох наук – хімії, фізики, біології, медицини і навіть металургії. Богуслава Єжовська Тшебятовська померла шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і була похована у Вроцлаві на Особовицькому цвинтарі поряд з чоловіком. Ще однією відомою випускницею Львівської політехніки тридцятих років ХХ століття була Стефанія Ґебус Баранецька, яка належить до плеяди видатних українських графіків. Народилась Стефанія дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятого року у Перемишлі в сім'ї діяча Ревізійного союзу українських кооперативів Мефодія Гебуса та його дружини Олени.
Початкову художню освіту Стефанія Ґебус отримала у мистецькій школі Олекси Новаківського у Львові, заснованій за сприяння митрополита Андрея Шептицького. У школі Олекси Новаківського Стефанія Ґебус навчалась з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Одночасно вона вивчала історію мистецтва на філософському факультеті Львівського університету імені Яна Казимира. Уже на перших кроках творчості вона, як учениця мистецької школи, брала участь у виставках. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року її твори були представлені на звітній виставці, урочисто відкритій в присутності митрополита Андрея Шептицького.
Після закінчення школи мистецтв Олекси Новаківського Стефанія Ґебус у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році вступила на загальний факультет Львівської політехніки. Кафедру рисунку та декоративного живопису, на якій вона навчалась, очолював відомий польський художник Ян Генрик Розен. У нього вона вивчала станковий живопис та техніку настінного малярства. Її наставниками також був Ян Казимир Ольпінський та Осип Курилас. Ще навчаючись на старших курсах, впродовж тисяча дев'ятсот тридцять першого — тридцять третього років Стефанія Ґебус працювала також асистентом на кафедрі методичного рисунку Львівської політехніки.
Після завершення навчання Стефанія Ґебус працювала у Львівській художньо-промисловій школі на посаді викладача рисунку, малярства, графіки і килимарства. Одночасно впродовж тисяча дев'ятсот тридцять четвертого — тисяча дев'ятсот сорокових років викладала рисунок у гімназії сестер Василіанок у Львові. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Стефанія Ґебус брала участь в художніх виставках Львова та Станіславова. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році її роботи виставлялися за межами Польщі, зокрема у Відні, а в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в Парижі на міжнародній виставці «Екслібриса».
Ймовірно, у перші роки Другої світової війни Стефанія разом зі своїм чоловіком Богданом Баранецьким, який мав польське коріння і був військовим лікарем, переїхала до Ясла в південно-східній Польщі. Після повернення до Львова у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вона продовжила працювати у Львівській художньо-промисловій школі.
У червні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Стефанія Ґебус Баранецька почала працювати у Державному інституті прикладного та декоративного мистецтва у Львові. Займається науковою роботою, пише дисертацію, однак не змогла її захистити з причини звільнення у грудні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по тисяча дев'ятсот шістдесяті роки Стефанія Ґебус Баранецька працювала учителькою в одній із середніх шкіл міста Львова.
Стефанія Ґебус Баранецька стала відомою не лише графічними роботами у техніці деревориту, а й книжковими знаками, екслібрисами, що займали значне місце у її творчості. Вони прикрашали книги відомих постатей в галузі науки, історії, культури та мистецтва, історика Івана Крип'якевича, художників Олени Кульчицької та Зиновії Кецела, а також мовознавця і художника Степана Криворучка. Художні роботи останнього, особисто подаровані науково-технічній бібліотеці Львівської політехніки, прикрашають її читальний зал.
Стефанія Ґебус Баранецька – учасниця багатьох художніх виставок. Впродовж п'ятдесятих-шістдесятих років відбулися її персональні виставки у Києві і Львові. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році їй присвоїли звання заслуженої художниці У Ер Ес Ер. Твори Ґебус Баранецької представлені у Національному музеї України, у Національному музеї Львова і в багатьох музейних та приватних зібраннях багатьох країн світу. Померла відома художниця двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року і була урочисто похована у Львові на Личаківському кладовищі.